Камалі Гарріс 60. Її батьки – мігранти. Мати з Індії, батько чорношкірий з Ямайки. Тож її раса змішана. Свій шлях в американський політичний естеблішмент Камала прокладала сама, з низів. У 2,5 роки вона вперше почула від мами «подбай про молодшу сестру». Майя щойно народилася, і невдовзі матері довелося виховувати доньок одній. Але про своє дитинство Камала згадує як про виключно щасливе. Навіть засвоєна змалечку звичка дбати про інших – молодшу сестру, однокласниць, усіх, хто почувався несправедливо ображеним чи у біді, не стільки завдавала клопоту, як допомогла обрати шлях у житті.
My mother taught Maya and me to never complain about injustice, but do something about it.
Мама вчила мене і Маю ніколи не скаржтеся на несправедливість.
Do something about it.
Робіть щось із цим. Щось робіть.
She also taught us,
А також вона нас вчила не робити аби як.
and never do anything half-assed.
У 40 років Гарріс обирається районним прокурором Сан-Франциско. Це вже досягнення. Жінки у 2000-х не часто виборювали традиційно чоловічі посади. Але вона не зупиняється і росте до генпрокурора Каліфорнії. Про особисте життя Гарріс у молодості відомо небагато. Точніше, вона цю тему воліє оминати. Втім, таблоїди сповнені чуток про її роман із харизматичним, впливовим і на 30 років старшим колишнім мером Сан-Франциско Віллі Брауном. Чоловіка, яким вона пишається і не приховує від публіки, Гарріс зустріла у майже 50. Вона вже була генпрокуроркою, Дуглас Емхоф – успішним юристом. Спільні друзі дали Дугласу її номер і вмовили на побачення всліпу.
Не думаю, що хтось міг би порадити подзвонити о 8:30 ранку.
Has anyone suggested 8:30 a.m.? That's when I dialed.
Але я сам так і зробив.
I got Kamala's voicemail and I just started rambling.
Потрапив на її голосову пошту і почав щось плести.
Hey, it's Doug.
Привіт, це Даг.
I'm on my way to an early meeting.
Вже їду на ранню зустріч.
Kamala saved that voicemail, and she makes me listen to it on every anniversary.
До речі, Камала зберегла це голосове і змушує мене слухати на кожну річницю.
Спільних дітей у пари Гарріс Емхоф немає, але діти Дугласа від першого шлюбу називають Камалу «мамала». Удома вона може бути люблячою м'якою дружиною, а на роботі – бійцем. У 2020-му Гарріс хотіла балотуватися у президенти і зійшлася на дебатах із колишнім віцепрезидентом Джо Байденом, нещадно критикуючи його за те, що він колись виступав за те, щоб такі, як вона, темношкірі діти не могли їздити із білими на тих самих шкільних автобусах.
У Каліфорнії була одна дівчинка, другокласниця державної школи. Вона щодня їздила на такому автобусі до школи, і цією дівчинкою була я.
Was me.
Байден не образився. Після дебатів, які Гарріс програла, запропонував їй стати його партнеркою, кандидаткою у віце-президенти. Увесь час у Білому домі вона перебувала у його тіні. Гарріс не була на перших ролях, займалася проблемами жінок і мігрантів. Лояльність президенту вона зберігала до останнього. Коли після провальних дебатів Байдена із Трампом уся демократична партія повстала проти президента і тиснула на нього, вимагаючи відмовитися від другого терміну, Гарріс мовчала. Її команда не робила жодних рухів, навіть коли осередок партії розумів – Байден от-от здасться. Він так і зробив і передав свою номінацію їй.
The path that led me here in recent weeks was no doubt unexpected.
Шлях, який за останні тижні вивів мене сюди, був неочікуваним, але мені не звикати до несподіваних подорожей.
But I'm no stranger to unlikely journeys.
Вона стрімко включилася в кампанію і на першому етапі значно підняла рейтинги. Команда Гарріс у боротьбі проти Трампа обрала рольову модель прокурор-злочинець. Себе вона позиціонує як охоронницю законності. За Трампом нескінченні кримінальні справи. А також захисницю репродуктивних прав жінок. Республіканці криміналізували аборти у деяких штатах. Її слабка сторона з точки зору американців – економіка. Гарріс, на відміну від Трампа, не має відповідного досвіду. У питанні війни в Україні вона наразі повторює позицію Байдена. Експерти, з якими поспілкувалася ТСН, припускають, у разі її перемоги принаймні перший рік суттєвих зрушень на міжнародному треку не буде.
My guess is that for the first year of the Harris administration, it will look a lot like Biden's policy.
Моя думка, у перший рік адміністрації Гарріс це буде значною мірою виглядати як політика Байдена. Але щойно її нові радники обживуться в офісі, коли вона сама побуде президенткою, ще певні внутрішні процеси пройдуть.
But as her new advisors have more time in office, as she has more time as president, as other external events take place, then her policy will change.
От тоді її політика зміниться.
There will be a continuation in terms of U.S.
Політика та стратегія США, можливо, залишаться незмінними, але я не бачу в ній такого рівня турботи, такого рівня емоційного зв'язку з цією війною та стражданнями українського народу, такого міцного зв'язку з президентом Зеленським, який мав президент Байден.
strategy and U.S. policy, but I don't see in her the same level of caring, the same level of emotional connection to this war and to the suffering of the Ukrainian people, and the same strong relationship with President Zelensky that President Biden has had.
Кілька разів Гарріс вже робила історичні прориви. Стала першою темношкірою жінкою-генпрокуроркою, згодом віце-президенткою. Наступний може бути масштабнішим. Жінка ще ніколи не виборювала головний американський офіс. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.